Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємося в аналітичні матеріали, присвячені генералу Валерію Залужного. У нас на руках, по суті, такий собі зріз його публічних заяв, статей, інтерв'ю, і все це за період з 2022 по 2025 рік. Ми спробуємо розібратися, як змінювалося його бачення війни.
Вітаю. І не лише його бачення, я б сказала. Ці джерела, вони ж розкривають дуже складну динаміку, от, власне, між військовим та політичним керівництвом. І, що цікаво, намагаються провести такий собі SWOT-аналіз його аналітики. Сильні сторони, слабкі, загрози.
Саме так. Наше завдання – пройтися по цих джерелах і, витягнути з них найголовніше. Не просто переказати, а зрозуміти логіку, побачити, що там за процеси стоять за гучними заявами. Гаразд, давайте зануримося. Почнемо з того, що, мабуть, найбільше впадає в очі. Це ж разюча різниця між Залужним зразка 2022 і...
І Залужним 2025-го. Так, ця трансформація, вона ключова. Джерела виділяють, скажімо так, три головні осі, по яких відбувся цей зсув. Перша і, мабуть, найбільш така шокуюча для суспільства – це оцінка тривалості війни. Пам'ятаєте його інтерв'ю для The Economist наприкінці 2022-го?
Так, пам'ятаю.
Тоді йшлося про війну на виснаження, але, відчувався такий обережний оптимізм. Мовляв, дайте нам ресурси, і ми...
І ми впораємося.
Так, був такий настрій, що перемога – це питання кількості танків та снарядів.
А от 2025-му вже з Лондона звучить зовсім інше. Джерела цитують його попередження, що за певних умов війна може тривати до 2034 року.
Зачекайте. До 2034-го?
Так. Це вже не прогноз, це, по суті, окреслення часового горизонту, в якому доведеться жити. Ого! Це ж колосальний зсув, це змінює просто все. Від економічного планування до психології суспільства. Одне діло мобілізуватися на якийсь вирішальний ривок і зовсім інше готуватися до десятилітнього марафону.
Джерела якось аналізують, що така заява робить із суспільним настроєм.
Розглядають це як спробу тверезої оцінки, але яка, однак, межує з ризиком деморалізації. Але повернімося до другого аспекту – політична мета війни. У 2022 році вона формулювалася максимально радикально. Повна перемога, вихід на кордони 91-го і, як цитують джерела, знищення Росії як імперії.
Це була така, знаєте, майже романтична, абсолютна мета, яка об'єднувала.
Саме. А у 2025-му риторика стає набагато прагматичнішою. Він починає говорити, що війни, ну, вони не завжди закінчуються чистою перемогою однієї зі сторін. І тут з'являється ідея довгострокового припинення вогню для відновлення, для накопичення сил. Він називається довгим миром, не вічним, а саме довгим, як перепочинок.
Тобто від ідеї остаточного розгрому ворога до ідеї забезпечення виживання і розвитку власної держави, навіть якщо ворог залишається за парканом. І це виходить третій зсув у самому характері війни.
Абсолютно. Якщо спочатку акцент був на класиці танки для прориву, артилерія, то пізніше він чітко каже – майбутнє за технологіями.
Угу.
Ключовим стає не кількість батальйонів, а перевага в дронах, системах РЕБ, в автономних роботизованих комплексах. Він, по суті, говорить, що ми входимо в нову еру війни, де технологічний розрив може переважити чисельну перевагу ворога.
І ця його знаменита стаття про патову ситуацію восени 23-го. Це, виходить, і був перший публічний сигнал про цей зсув у його мисленні. Момент, коли він сказав вголос, що, старі методи більше не працюють.
Так, і саме ця стаття, як зазначають джерела, вона стала вододілом. Вона не лише констатувала технологічний глухий кут на фронті, вона вивела на поверхню величезну напругу між військовим командуванням і, власне, політичним керівництвом.
От якраз про це хотів поговорити. Бо така зміна риторики, особливо публічна заява про пат, вона ж не могла не викликати тертя з Офісом президента, який тоді дотримувався набагато оптимістичнішої лінії. Що джерела кажуть про ці стосунки з залаштунками?
Їх описують однією фразою – «робочі, але без довіри».
Доволі холодна характеристика, правда?
Так, в матеріалах згадується, що Залужному було складно отримати зустрічі з президентом сам на сам, без присутності радників з Офісу. Це, знаєте, свідчить про бажання політичного керівництва повністю контролювати інформаційні потоки і, можливо, про певний рівень недовіри.
Тобто це не був конфлікт особистостей, а скоріше Фундаментальна розбіжність у поглядах на те, як і про що треба говорити.
Скоріше у розмежуванні сфер відповідальності. Джерела підкреслюють, що Залужний послідовно відстоював такий класичний принцип: справа військових воювати, а справа політиків визначати кінцеву мету війни, умови миру, мобілізувати для цього ресурси.
Угу.
І його критика, спочатку не пряма, а потім все більш відкрита, була спрямована саме на те, що ця політична мета не була чітко сформульована.
Це ж класична дилема Клаузевіца. Війна – це продовження політики. Але що робити, коли військові вважають, що політичні цілі, нереалістичні або нечіткі? Виходить, Залужний казав: сформулюйте, чого ми досягаємо, а ми скажемо, як цього досягти і чи це можливо з наявними ресурсами.
Саме так. У своїх пізніших статтях вже у 2025 році він прямо про це пише. Без чіткої політичної стратегії будь-яка військова стратегія приречена. А апогеєм цієї дискусії стала саме стаття про ПАТ, яка, за даними джерел, викликала вкрай різку і, головне, публічну негативну реакцію Офісу. Політики сприйняли це як підрив єдності і, можливо, як гру на боці опонентів.
А як щодо відповідальності за конкретні операції, наприклад, контрнаступ 2023 року? Джерела фіксують, як він пояснював його, скажімо так, невдачу.
Операція не досягла цілей, бо партнери не надали вчасно і в повному обсязі все, що обіцяли, а внутрішня мобілізація не покрила потреби. Це, по суті, переносить фокус відповідальності вище, на політичне керівництво і на партнерів.
Але тут критики, мабуть, бачать спробу перекласти відповідальність. Мовляв, можна ж сказати, що це не тільки про ресурси, а й про планування самої операції.
Безумовно, і ми до цього ще повернемося, але важливо, що його риторика завжди була зосереджена на системних проблемах. Брак ресурсів, технологічне відставання, бюрократія, а не на пошуку винних серед командирів на місцях. Він уникав публічних розборів польотів.
Гаразд. Це створює дуже складну картину. Давайте спробуємо це структурувати, як і пропонують джерела, у форматі SWOT-аналізу. Почнемо з сильних сторін. Що робить його аналітику такою впливовою?
Ну, по-перше, джерела вказують на його глибокі знання військової теорії і історії. Він не просто генерал-практик, він мислить концепціями. По-друге, це чесність, навіть брутальна. Його заява про ПАТ – це був шок, але суто військової точки зору вона точно фіксувала реальність на фронті і змусила багатьох на Заході тверезіше подивитися на ситуацію. По-третє, фокус на технологіях. Він одним з перших на такому високому рівні почав говорити, що дрони та РЕБ – це не допоміжні засоби, а ядро сучасної війни.
І авторитет, звісно.
Так, його незаперечний авторитет бойового генерала, який відстояв Київ. Його словам просто довіряють.
Це сильні сторони.
А тепер про слабкі. Які зауваження висувають критики, аналізуючи його тексти?
Тут кілька ключових моментів. Перший – це якраз те, що ви згадали – можливе перекладання відповідальності. Вказуючи на брак ресурсів чи політичної волі, він, на думку критиків, дещо знімає з себе відповідальність за плануванням. Другий момент – це таймінг. Ставиться питання, чому про патову ситуацію і системні проблеми говориться публічно лише тоді, коли внутрішньополітична ситуація загострюється. Чи не є це спробою зіграти на випередження?
Тобто є підозра, що це не лише військовий аналіз, а й політичний хід, враховуючи його величезну популярність у суспільстві.
Саме так. Будь-яка його заява неминуче розглядається крізь призму політики. І це підводить нас до наступних двох елементів аналізу – загроз та можливостей, які створює його публічність. Це, як кажуть джерела, палиця з двома кінцями.
Давайте про загрози. Його реалізм може бути небезпечним.
Так. Найбільший ризик, на який вказують, це деморалізація. Коли верховний військовий авторитет говорить про пат чи війну до 2034 року, це може вбити в суспільстві та армію віру в швидку перемогу. По-друге, це ідеальний матеріал для російської пропаганди.
Звісно, вони миттєво це підхоплюють.
Розкол в українській владі, неможливість перемоги України. І по-третє, це може викликати втому у західних партнерів. Вони можуть подумати, якщо навіть їхній головний генерал не вірить у прорив, то навіщо ми вливаємо мільярди?
Це серйозні ризики. Але ж мають бути і можливості. Який позитивний потенціал бачать аналітики в такій жорсткій публічній позиції?
Можливості теж значні. Його аналіз може стати тим самим холодним душем, який змусить і політичне керівництво, і суспільство ухвалити нарешті непопулярні, але необхідні рішення. Щодо мобілізації, наприклад, чи переведення економіки на військові рейки. Це потужний стимул для розвитку власного ВПК, для технологічного ривка. Крім того, такий авторитетний голос може посилити тиск на партнерів, щоб вони надавали не ситуативну допомогу, а довгострокову, стратегічну. І найголовніше, це може змусити всіх сформувати нову, більш реалістичну стратегію перемоги.
Щоб доповнити цю картину, джерела наводять оцінку від людини, яка була на його місці раніше. Від генерала Віктора Муженка. Це важливий погляд збоку.
Так, і Муженко, скажімо так, досить критичний. Він вказує на кілька, на його думку, ключових прорахунків. По-перше, невдалий контрнаступ 2023-го. По-друге, він вважає, що після блискучої харківської операції 2022 року не було проведено належного укріплення звільнених територій. І це дозволило ворогу стабілізувати фронт.
Тобто змарнували ініціативу, по суті.
На думку Муженка, так. Він також згадує хаос у мобілізації на початку повномасштабного вторгнення. І є ще один цікавий нюанс. Муженка здивувало, що у статті для The Economist Залужний посилався на розрахунки партнерів, а не на власні, українські. Це може свідчити про певну залежність у стратегічному плануванні.
Який загальний висновок він робить?
Джерело наводить його досить жорстку цитату. Муженко каже, що в обох головнокомандувачів, і у Залужного, і у його наступника Сирського, є провали у спроможностях до прояву лідерства у хаотичних ситуаціях і обґрунтування власної позиції перед політиками. Але найважливіше, мабуть, інше його зауваження.
Яке саме?
Він каже, що обидва мали можливість, але не змогли зміцнити офіцерську корпорацію. І ця думка, мені здається, найглибша. Йдеться не про окремі перемоги чи поразки, а про розбудову інституції, про створення міцного хребта армії, який не залежить від прізвища головнокомандувача.
Отже, ми маємо портрет стратега, який мислить глобально, намагається адаптуватися до реалій нової війни, але водночас є фігурою в епіцентрі політичних штормів. Його еволюція – це фактично зеркало еволюції самої війни – від надій на бліцкриг до усвідомлення довгого виснажливого протистояння.
І джерела, які ми розбирали, пропонують дві тези для роздумлів. Перша – це цитата з Біблії. «Не робитимеш собі різьбленого кумира». Це пряме застереження від ідолопоклонства, від створення культу особистості. Нагадування, що критичне мислення важливіше за сліпу віру в будь-якого лідера.
А друга теза?
Вона більш філософська. Наше сьогодення – це результат нашого минулого. А наші сьогоднішні дії, рішення і навіть суперечки, вони створюють наше майбутнє. І це змушує дивитися на всі ці дебати не як на політичні ігри, а як на процес, що буквально закладає фундамент майбутнього країни на десятиліття вперед.
І це підводить нас до фінального питання, яке випливає з усього почутого, особливо з критики генерала Муженка. Він сказав, що не вдалося зміцнити офіцерську корпорацію. У довгій війні, яка все більше залежить від технологій, від ініціативи та гнучкості командирів на місцях, що насправді означає побудувати стійку культуру військового лідерства. Таку культуру, яка не тримається на одній харизматичній фігурі, а системно генерує лідерів. Яким має бути цей фундамент, щоб армія могла постійно оновлюватися і перемагати, незалежно від того, хто сидить у найвищому кабінеті?